Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді гребневий тренажер для дому від бренду STAMAX, модель Blade. STAMAX Blade – це відмінний вибір для тих, хто хоче тренуватися вдома, підтримувати свою фізичну форму та отримувати відмінні результати. Взагалі, гребневий тренажер – це одне із найкращих спортивних обладнань завдяки комплексному навантаженню на все тіло. Давайте перейдемо до нього детальніше. Гребневий тренажер STAMAX Blade – це міцна конструкція з надійним корпусом, яка виготовляється з високоякісних матеріалів. Тренажер витримує інтенсивні навантаження та є стабільним під час тренування. Пластик також, як і всі інші деталі, приємний на дотик, мають приємну текстуру, що додає комфорту під час використання. Тренажер поставляється в компактній коробці в розібраному стані з українською інструкцією по збиранню і використанню. Збірка займає близько 20 хвилин і не викликає ніяких складнощів. Гребневий тренажер STAMAX Blade оснащений магнітною системою навантаження, що дозволяє плавно налаштувати рівень складності в залежності від рівня вашої фізичної підготовки. Загалом рівнів навантаження є 12, де перший рівень опору є мінімальним для новачків і 12-й рівень для більш досвідчених користувачів з гарною фізичною підготовкою. Максимальну вагу користувача, яку витримує STAMAX Blade, складає 120 кг, а максимальний зріст людини для даного тренажера 195 см. В процесі тренування монітор відображає всі важливі параметри тренування, а саме час тренування, пройдену дистанцію, спалені калорії, загальну кількість гребків, а також кількість гребків за одну хвилину. Консоль тренажера також оснащена тримачем для планшета або телефону, щоб ви могли дивитися улюблений фільм або серіал. Це додасть різноманітності та інтерактивності вашим тренуванням. STAMAX Blade має чудову ергономіку. Рухи при тренуванні природні і не викликають скованості, а це дуже важливо для отримання бажаного результату. В тренажері м'яке і зручне сидіння, великі платформи для ніг з спеціальними фіксаторами, також правильне розташування важеля для комфортного гребка. Коли ви не тренуєтесь, тренажер можна зручно зберігати для економії простору. Достатньо підняти задню частину тренажера і поставити його рівно. Для комфортного переміщення тренажеру по дому на передній частині встановлені спеціальні колеса. Гребневий тренажер STAMAX Blade – це найкращий варіант на ринку України в своєму сегменті. Відмінна якість за розумну ціну. Це те, що виділяє цей тренажер. Всім, друзі, добра та спорту в кожну оселю. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути на вподобаєчку під цим відео і обов'язково пишіть свої думки на рахунок цього тренажера. Якщо у вас є додаткові питання, також їх пишіть в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.